Минув ще один із найскладніших навчальних років. Здебільшого діти отримували знання дистанційно, але все більше учнів виходили і на очне навчання, розповідають у міському департаменті освіти та науки.
Якщо на початку це було десь приблизно 10%, то до кінця року кількість тих, хто виходить в школу особисто, досягала 30%. За цей рік величезна робота проведена для того, щоб дати таку можливість, щоб наші діти могли прийти до школи, побачити свого вчителя.
Діти, які знаходяться за межами Одеси або за кордоном, можуть продовжувати навчання в одеських закладах освіти дистанційно.
Діти продовжать навчатися дистанційно. Єдина відмінність, що кількість тих, хто навчається індивідуально, занадто висока. Тому ми не позбавляємо можливості вийти на індивідуальну програму, але будемо об'єднувати дітей у групи. Найголовніша проблема в цьому – це наявність педагогів, які візьмуть ці групи, тому будемо змушені не індивідуально, а груповим методом.
Деякі країни вимагають відвідувати їхні заклади освіти, незважаючи на те, що діти продовжують навчатися в українських школах. А деяка частина учнів була вимушена тимчасово залишити навчання в закладах освіти України. Але місця за такими дітьми зберігаються.
Якщо ви цей час не навчалися в одеській школі, не навчалися в Україні, це не означає, що дитину не візьмуть в школу. Це означає, що протягом певного періоду дитина пройде атестацію з тих предметів, яких у неї не було за кордоном. Це українська мова, це історія України, це основні дисципліни, які відрізняються в програмах між нашою і іноземною.
Дитина може продовжити навчання офлайн у своїй школі в разі, якщо там є укриття. Якщо немає, то учнів об'єднають в класи очного навчання на території сусідньої школи, де є сховище.
Зі школами потенційної проблеми ми не бачимо, тому що влітку, завдяки тому, що виділені достатньо серйозні кошти, це більш ніж 150 мільйонів гривень на облаштування сховищ у цьому році, в нас буде облаштовано ще біля 60 укриттів до 1 вересня. До 1 листопада ще 30.
Для дітей, які планують навчатися онлайн, будуть створені класи з дистанційним навчанням. За словами Олени Буйневич, школи готові забезпечити вибір батьків щодо форми навчання дітей.
За результатами опитування, біля 70% батьків хочуть вчитися очно. Таку кількість дітей ми забезпечимо місцями в укриттях, тобто ми можемо цю кількість вивести очно. Розуміємо, що до 1 вересня ця кількість може змінюватись в залежності від того, яка буде обстановка в місті. І, можливо, 1 вересня вийде менше дітей, 1 жовтня їх кількість збільшиться, але так було і минулого року, ми до цього готові.
Багато батьків незадоволені тим, що їх дитина навчається у другу зміну. Олена Буйневич розповіла, чому вони були вимушені зробити кілька змін.
В школі зазвичай тисяча, півтори, 2000 дітей. Укриття зазвичай розраховано на 300, 400, 500 дітей. Одночасно в школу може вийти тільки та кількість учнів, яка відповідає кількості місць в укритті. Ми не можемо одночасно вивести школу, якщо кількість місць не відповідає кількості запитів. Тому у нас буде декілька змін.
Також розподілено класи, учні яких будуть навчатися в першу і другу зміну.
Учні початкової школи мають бути на першій зміні. Ми робимо виключення, розуміючи, що це кабінети особливі. Ми не можемо дітей третього класу посадити в аудиторію для старшокласників, бо там завеликі стільці, і батьки це розуміють. Тому перші, другі – обов'язково перша зміна, п'яті класи – обов'язково перша зміна. Дуже рекомендуємо дев'яті, 11-ті випускні класи, яким здавати зовнішнє тестування. Але якщо ваша дитина навчається у восьмому класі, абсолютно нормальним є те, що її запросили навчатися у другу зміну.
Очно в школах будуть вивчатися основні предмети, які потребують присутності та обов'язкового контакту з вчителем.